Всім привіт! Як я й обіцяла, сьогоднішнє відео для чоловіків, і ми поговоримо на тему «Як знайти свою королеву». Зрозуміло, що кожен з нас має свій типаж, який запрограмований в нашій підсвідомості від народження, і навіть якщо ми обираємо відповідно до свого типажу, все ж таки є великий ризик помилитися у своєму виборі, адже не кожна цукерка є смачною, яка гарно виглядає, правда? І навіть якщо вам прописана партнерша з певним типажем, характером, поведінкою, все ж ми можемо впливати на події в нашому житті та робити вибір, навіть в сторону самотності. Адже іноді краще присвятити життя самому собі, ніж витрачати свою життєву енергію на відносини, які нас знищують і морально, і фізично. Отже, в карті народження жінки ми звертаємо увагу в першу чергу на Венеру та Луну, їхнє положення в певному знаку зодіаку, домі та дивимося аспектацію. Положення в певному знаку зодіаку покаже, яка вона буде як дівчина по Венері і яка вона буде дружина по Луні. А положення в домі покаже, де вона буде себе так проявляти. Знак зодіаку завжди відповідає на запитання «яка?», а положення в домі відповідає на питання «де?». Тобто, коли ви аналізуєте знак зодіаку, ви розумієте, яка вона як дівчина, якщо ви ще не одружені, і яка вона як дружина, якщо ви вже одружені, чи якою вона буде як дружина, коли ви одружитесь. Далі ми оцінюємо знаки положення Марса в її гороскопі, а вже потім Сонця. А тепер про все по порядку. Почнемо з Венери. Як в чоловічому, так і жіночому гороскопі сила чи слабкість Венери розповідає нам, наскільки людина цінує себе та поважає, щоб обирати одного партнера на все життя. Іншими словами, не буде зраджувати. Венера в падінні схильна до великої кількості різних зв'язків та відносин. Сильна Венера обирає в більшості випадків одного партнера і того, якого вона вважає достойним. Сильна Венера наділяє будь-яку людину здатністю цінувати себе, поважати себе та свій вибір. Тому слабка Венера має багатьох партнерів, щоб доказати, що вона комусь потрібна. А сильна Венера іноді Мож, може мати велику кількість стосунків, щоб показати, що вона найкраща. Так, я не помилилася, якщо Венера в гороскопі стоїть в екзальтації або в обителі, часто буває так, що і в обителі, то її якості можуть спотворюватися, тобто вона може перегинати палицю, їй може просто приносити задоволення мати велику кількість партнерів. Вона від цього може нереально кайфувати. Є два положення кожної планети, сильних положення я маю на увазі, обитель та екзальтація. Обитель – це сильне положення, а екзальтація по кількості балам, хоч і вважається сильною, сильною, все ж таки з таким положенням планета, точ-, точніше людина, яка має таку планету в своєму гороскопі, веде себе занадто екстравагантно, занадто показово, якщо ми говоримо про Венеру. Вона перебільшує, вона привертає увагу своїми над- або переякостями. Тобто так себе веде людина з планетою в екзальтації. Тому тут треба звертати особливу увагу, якщо ви помітили в гороскопі своєї обраниці а, або сильне положення Венери, або слабке положення Венери. Тобто сильне положення Венери – це в тільці, в терезах, в рибах. Це знаки обителі та екзальтації. А слабке положення – це Венера в Діві, Овні та Скорпіоні. Треба зрозуміти, який шлях така Венера обрала – цінувати себе чи попусту розмінюватися на дрібниці. Венера в падінні, тобто в слабкому положенні, не завжди має велику кількість відносин. Буває так, що людина з такою Венерою, вона просто обирає собі шлях самотності. Тобто це не обов'язково стопроцентно, що якщо в людини в гороскопі є слабка Венера, то вона обов'язково буде зраджувати. Ні, це не так. Ідеальне положення – це Венера в нейтральних для неї знаках. Це Близнюки, Козиріг, Водолій, Лев, Стрілець і Рак. Ще раз повторюсь, Венера має бути в таких знаках. Не знак Сонця, не знак Сонця, в якому ви народились, а саме знак Венери. Детальніше про поведінку людини із Венерою в різних знаках дивіться в моїх попередніх відео, я там все ретельно і детально розповідала.
І конкретно з Венерою немає значення, ми говоримо про чоловіків чи жінок, це стосується абсолютно всіх. Якщо ви бачите слабке положення Венери чи положення екзальтації, тобто сильне, то варто звернути на це особливу увагу. Префікс, який можна поставити до дій, які роблять люди зі слабкою Венерою. Не до, наприклад, недолюбили і тому вона так вчиняє, чи префікс пере для сильної Венери, це коли занадто її любили, занадто багато їй приділяли уваги, і вона хоче жити своїм життям так, як вона вважає за потрібне. А хоче вона зазвичай багато інтиму і багато грошей, адже сила планети, в даному випадку Венери, дає можливості все це мати, якщо людина докладає зусиль. І ще один важливий момент. Якщо Венера має квадратуру чи опозицію, негативні аспекти, це говорить про неправильну взаємодію з людьми, включаючи партнерів. Людина, в якої в гороскопі Венера негативно аспектована, не знає, які відносини чи взаємодія з людьми є правильною, тому часто діє агресивно, вульгарно, створюючи конфлікти, хаос в колективі чи в партнерських відносинах. Вона не знає, не розуміє, що є правильні, нормальні взаємовідносини між людьми. Тому така модель поведінки є зрозумілою. І кожна людина, якщо кожна людина має працювати над цим, вдосконалювати чи покращувати спосіб взаємодії з оточуючими, якщо вона помітила, що конкретно в неї в гороскопі є Венера, Венера стоїть в особливому положенні. Особливим, особливим положенням завжди вважається або сильне її положення, або слабке. Це, до речі, стосується не тільки Венери, а всіх планет особистих. Тому що Венера сильна – це завжди може перегинати палицю, а слабка вона може діяти незрозуміло чи занадто невпевнено, тому що вона не впевнена в своїх силах. І вона може просто не знати, як треба правильно діяти відповідно до того, про яку планету ми говоримо. Знак Венери покаже, як вона себе буде поводити у відносинах і що вона любить, і як за нею можна А як про неї можна піклуватися, що їй буде приносити задоволення, якщо ви будете їй приділяти якимось конкретним способом увагу. Буде вона домашньою чи надаватиме перевагу сяяти як зірка і бути постійно серед людей. Це теж залежить від знаку зодіаку, в якому стоїть Венера. Та якщо ви прийняли рішення все ж таки одружитися, то вас має цікавити її луна в гороскопі, тому що це показник того, якого, якою вона буде дружиною, а також матір'ю, і яка їй буде притаманна поведінка, як вона буде вести себе в побуті, які вона матиме звички, як любитиме розслаблятися і який буде її психічний стан. Це модель поведінки її як дружини та матері, матері ваших майбутніх дітей. Сильна і позитивно аспектована луна – це психічно здорова і сильна жінка. Слабка і негативно аспектована планета, конкретно луна, це вразлива психіка, схильна до неадекватної чи агресивної поведінки, частих нервових зривів. Все залежить від того, яка планета її негативно аспектує. Детальну інформацію про поведінку людей з Луною в різних знаках зодіаку дивіться в попередніх відео. Там є два відео, перша і друга частина з необхідним тлумаченням, щоб не повторюватися зараз знову. Луна в негативному аспекті, тобто в квадраті чи опозиції на Марс, це агресивність та конфліктність. Якщо Луна а, стоїть в квадраті на Сатурн, це депресивність, на Нептун – дивакуватість, іноді навіть неадекватна поведінка, тому що Луна так само описує не, не, взагалі поведінку людини, як в соціумі, так і в е, побуті. На, якщо ви помітите Луну в негативному аспекті на Плутон, це найгірший аспект, це схильність до психічних розладів, як і при аспектах на Уран, так і до глибоких трансформацій психіки з непередбачуваними наслідками. Ви ніколи не зможете передбачити, як може змінитися психіка вашої майбутньої дружини в різних негативних ситуаціях чи просто стресових ситуаціях. Тому що якщо в карті народження вже є негативний аспект на склад... від, від Луни на важкі планети, на соціальні, на вищі, перепрошую, планети, це Плутон, Уран, Нептун, неможливо спрогнозувати, як може змінитися така жінка в майбутньому, тому що це дуже складний вплив. Луна є, це душевна, тонка, тонка душевна організація, а Плутон – це жорстка планета. Жорстка планета, яку можна порів... силу дії якої можна порівняти із асфальтобетонним катком. Тобто ви можете зрозуміти, якщо будуть складні ситуації в житті, то, скоріше всього, це або зламає її, або просто знищить психіку. Це треба враховувати. Далі, про силу Плутона ви вже знаєте. І, на жаль, як я вже сказала, передбачити, що буде в майбутньому, ви не зможете. Тут потрібний серйозний самоконтроль свого емоційного стану жінки. А з сильним Марсом, з таким положенням Луни можна справитися. Так ми плавно перейшли до теми про силу волі та характеру. Марс відповідає за активність, дієвість. Жінка з сильним Марсом буде мати чоловічий характер. Точніше, характер, притаманний чоловікам. Думаю, що прислухатися вона до вас буде, але рішення прийматиме сама. Тут важливо знайти до неї підхід, щоб не було так, що ви в її присутності перетворюєтеся на слабку істоту. І не тому, що ви є такий, а тому, що ви не встигаєте за її напором, сміливістю, рішучістю та характером, який притаманний чоловікам. Сильний Марс є Марс в Скорпіоні та Овні. Слабкий, що є показником слабкої волі і описує слабкість характеру, це Марс у знаках Рака, Тільця та Терезів. Вплив чоловіка на жінку, як і жінки на чоловіка, є дивовижним. Люди здатні перетворюватися на абсолютно інших людей. Ми змінюємося під впливом обставин та людей, які нас оточують, і тим більше під впливом тих, з ким ми живемо. Якщо у вас слабкий Марс, і ви зустріли жінку із сильним Марсом, то це не так вже і погано. Просто саме вона буде лідером і прийматиме рішення, і не виключно, що і вас вона зробить сильним, якщо ви цього захочете, або зламає, якщо не зможете миритися з її чоловічою натурою та поведінкою. Найсильніші стосунки створюються там, де нема конкуренції.
чи боротьби, а є тандем, взаємодія на рівні партнерства. Не секрет, що дружба між чоловік, між чоловіком та жінкою є запорукою довготривалих відносин. Якщо ви хочете зрозуміти, чи вона є конфліктною особистістю, то проаналізуйте аспектацію Марса в її натальній карті. Конфліктними, це, до речі, стосується не тільки жінок. Ви можете проаналізувати і свою карту. Тобто конфліктними є особистості, в яких Марс негативно аспектований Плутоном, Сатурном чи Юпітером. Тобто, якщо ви помітили в своїй карті чи в карті своєї обраниці Марс в квадратурі чи опозиції на Плутон, Сатурн чи Юпітер, значить ви або вона являєтеся конфліктною особистістю. І якщо такі люди починають жити разом, то в складних ситуаціях вони будуть вирішувати проблему саме таким способом. І в більшості випадків такі пари мають відносини недовготривалі. Негативні аспекти – це з'єднання, конкретно з цими планетами, з'єднання теж вважається негативним аспектом, також квадратура чи опозиція. Це не залежить від статі, як я вже сказала, це стосується абсолютно всіх. І ще одна планета, про яку варто сьогодні поговорити, це Сонце, його знак, положення і аспекти. Сьогодні ми аналізуємо усі гендерні планети. Це Марс, Венера. Аналізуємо Марс, Венеру, Сонце і Луну. Меркурій не відіграє суттєвої ролі. Він описує спосіб комунікації, манеру, але не впливає на тривалість стосунків. І в астрології Меркурій вважається планета, яка не має статі. Ну, так грубо звучить, але якщо ми говоримо, наприклад, про Венеру і Луну, це жіночі планети, Марс і Сонце – це чоловічі планети, а Меркурій не має статі. Сонце – це его, самооцінка, самодостатність. Сильне сонце в знаках Лева та Овна, слабке сонце в знаках Терезів і Водолія. Тому краще, щоб між усіма вашими гендер, гендерними планетами були позитивні аспекти. Це гарантія розуміння одного без слів, це взаємодія двох людей без конфліктів. Це правда. Але рідко буває так, що люди знаходять собі ідеального партнера.
Тобто того, хто нам ідеально підходить на сто процентів. Це велика рідкість, але вона існує. Я аналізувала такі карти сумісності. Це рідкість, але якщо люди знаходять один одного з практично ідеальною сумісністю, то вони живуть душа в душу, вони живуть в унісон. Це рідкість, але це існує. Отже, що я хочу сказати, щоб підвести підсумки. сімдесят відсотків моїх клієнтів – це чоловіки. І шістдесят п'ять відсотків саме чоловічої аудиторії в мене на каналі. Тому зовсім не важливо, якої ми статі. Всі ми люди і маємо право вивчати інформацію, яка допомагає розуміти секрети правильної взаємодії з коханими, рідними, друзями, своїм близьким оточенням та дітьми. Астропсихологія допомагає поглибитися і детально вивчити те, що є нашою психікою, душевною організацією та внутрішнім світом. Психологія допомагає зрозуміти людей і самих себе, а астрологія підказує, коли і як треба діяти, щоб не прогавити свої шанси, яке дає нам життя і іноді тільки один раз. Разом ці дві науки мають серйозний важіль впливу на навколишній світ і людей, що нас оточують. Всіх вам благ, ставте лайки, не забувайте підписуватися на канал. Далі буде.